На землі, де жорстокість людей полонила, стільки болю в грудях і сліз на очах, лише одне місце є, де піднімемо крила теплий затишок Божого дому для нас. В цьому Сіня, проповідую щиро Христа, благода, плинуть небо молитви, благословіння і подячні пісні лиш для козвуча. Тут не забули про слово. Божого слова серця наповняються, злобоміним, глибоким і вічно живим тут минуле усе стає мицями вічності, поєдналися просто про зрі. Наші пороки падіння і слабкості, незначні порівнянні з недугом світським. Так багато тут є. Щасністю. Кожен день, кожен час, кожну прожиту ми, щоб могли зберегти Слово Боже ми з радістю, це квіт Божі, зібрання Христових святих, тут минуле усе стаємиця Вічності, Просто прозріли серця.